Добрий ранок! І так у нас урок української мови двадцять другого лютого. Запишіть, будь ласка, собі, відступіть один рядочок, якщо ви після якоїсь роботи пишете. А якщо у вас новий рядочок, то пишемо уверху двадцять другого лютого класна робота. І так, хороші мої, давайте пригадаємо з вами, що ми вивчали на попередніх уроках. Граматичне значення чого ми вже вивчили? Звичайно, ми вивчили граматичне значення числа. Давайте зразу собі на полі запишемо, пригадаємо і запишемо. Число однина, одини і множина, мини. Так, ось собі запишемо. Можете, хто хоче, вверху ще записати числа. Так, граматичне значення числа. І поставити собі дві крапочки. Ще ми з вами вчили граматичне значення відмінка. Також запишемо собі. Хороші мої, якщо відмінка, так, я собі так надрукую, відмінки, скорочу, так? Якщо ви навіть ручкою запишете собі це на полі, для того, щоб ви могли ще раз пригадати, а потім ще раз переписати на наступну сторінку, це нічого не буде страшного. Раз ми собі таке завели правило, значить ми так і працюємо. Пригадуємо відмінки. Називний є, так? І записуємо, не пропускаючи, родовий, крапочку ставимо. Ми ще з вами згадували, записували питання, так? А тепер ми просто запишемо без питань. Кому треба, той записує повністю, кому не треба, скорочує. Немає. Так? Давальний. І повторюємо за мною. Радий. Радий. Треба писати тут акуратними маленькими буквочками, якщо ви хочете все вмістити. Не пропускайте рядочки. Знахідний, крапочка, бачу. Орудний, задоволений. Тут не поміститься, скорочуємо. Місцевий, міститься на, міститься на, теж скорочую, так? І кличний. Ну, кличний, що ми звертаємося, вже не потрібно писати. Ось це ми будемо повторювати собі. Можете писати тут олівчиком, бо в будь-який час можемо витерти. Я пишу ручкою для того, щоб було краще вам видно. І так ми це пригадали. Добре, хороші мої. Тепер ми з вами звернемося до підручника нашого і розглянемо на сторіночці тридцять два вправу п'ятдесят вісім.
І так, давайте прочитаємо. Нас просять визначити закінчення у виділених словах. Читаємо речення. На столі лежить пенал. На столі лежить ручка. На столі лежить скло. Що ви помітили в цих реченнях? Звичайно, що перші слова одні і ті ж самі, так? Тільки останні слова, вони змінені, так? Давайте спробуємо з вами визначити закінчення. Ми знаєте, що ми працюємо прямо в книжці. Пенал немає чого, кого, кого, чого? Пеналів. Так? Змінилося. Що почули? Утво-, ще закінчення утворилося ів, значить, тут у нас їх немає, є нульове закінчення. Ручка, ручку. Так, ми ж змінюємо за чим? За відмінками. А змінилося на У, значить, змінна частина слова – це є закінчення. Скло, чого немає? Скла. О змінилося на А, значить, це є змінна частина, це є закінчення. Ми з цим завданням справилися. А тепер нас питають, чи одинакове граматичне значення числа виражає закінчення цих слів? Число ми тільки що повторили. Однина, множина, пенал – один, ручка – одна, скло – одне. Так? Ніби всі е, е, до граматичного значення числа однини належать ці слова. Так? А яке граматичне значення відмінка? Є пенал, є ручка, є скло. Так? Ми теж це повторили з вами тільки що. Це є, це який відмінок? Називний. Хороші мої, ще раз вдома повторюйте відмінки добре, щоб ви їх добре знали називати. Отже, а тепер спробуй, ми зрозуміли, це називний відмінок. А тепер нас просять спробувати кожне з виділених слів замінити словом, словами він, вона чи воно. Давайте. На столі лежав пенал. Як ми скажемо? Він. Так? Він. На столі лежить ручка. Як ми скажемо замість ручка? Вона. Вона. На столі лежить скло. Воно.
Так? Ось ми замінили заміж виділених слів він, вона, воно. Як ви думаєте, то над чим ми сьогодні будемо працювати? Як це буде називатися граматичне значення слова? Ми вже з вами говорили, як раніше ознайомлювалися в другому класі. Отже, давайте прочитаємо правило і точно пригадаємо. Всі пальчик у книжечку. В українській мові слова назви предметів, а це відповідало на питання що, так, назви предметів, бувають чоловічого, він мій, жіночого, вона моя, середнього, воно моє, роду. Отже, це що у нас? Ми змінювали ці слова за родами, різні роди. Ці граматичні значення складають граматичне значення роду. Що ми сьогодні з вами вивчимо? Роди. Отже, подивіться, як ми зараз з вами на, е, на полі запишемо. Олівчиком ви собі пишете, так? Роди, дві крапочки. Є який? Жіночий рід, чомусь в мене почалося з жіночого, чоловічий рід і середній рід. Так? Ось ці роди ви повинні вивчити і запам'ятати, як вони позначаються. Ж крапочка, Р крапочка, Ч крапочка, Р крапочка, С крапочка, Р крапочка. Так? Це є жіночий рід, чоловічий рід, середній рід. Це зрозуміло, так? А тепер давайте просять нас визначити, які ж роди е, позначають пенал, ручка, скло. Він, ми що тільки ж казали, він мій. Він мій. Це що? Чоловічий рід, так? Так і пишемо собі Ч крапочка, Р крапочка. Дальше. Е, вона, вона, так, ми жін, вона моя, жіночий рід. Ж крапочка, Р крапочка. Далі. Середній рід. Воно моє, так? Воно моє. Середній рід. С крапочка, Р крапочка. Так? Поставили. Отже, з цим завданням ми справилися. Я вірю в те, що ви це всі добре знаєте і розумієте. А тепер у нас чекає вправа, над якою ви зараз попрацюєте. Хороші мої, якщо ви гарно все виконуєте е, за мною, то на домашнє завдання вам вже я не буду давати ніякі завдання. Але цю класну роботу ви обов'язково маєте гарненько записати. І так, згрупуємо слова за граматичним значенням роду. І так, ще раз пригадую, які роди ми знаємо. Чоловічий, можемо подивитися собі на поле, е, жіночий і середній, або жіночий, чоловічий, середній, в якому порядку ми записуємо, це не важливо. Нас просять у вправі п'ятдесят дев'ять згрупувати, згрупувати, за, тобто е, кожну групку слів окремо записати. Так? Ми це запишемо у три стовпчики. Ось я пишу вправа п'ятдесят дев'ять, тут собі пишу чи крапочка, р крапочка, перше слово з великої, далі вже з маленької. Умовно розділюю на три частини. Умовно, це значить можна олівчиком, але акуратно, щоб рівномірно. Подивіться, щоб відстань між одне від одним було одинакова приблизно. Так, попросіть батьків або візьміть лінієчку собі відміряйте, щоб було одинаково сантиметрів. Так? Якщо ви хочете, я зараз вам приблизно скажу, скільки це у мене сантиметрів виходить. А це у мене виходить по чотири з половиною сантиметри. Дивіться, як точно я визначу. Тут останнє п'ять сантиметрів. чотири з половиною сантиметри. Бачите, я прикладаю нолик від краю і, бачите, майже чотири з половиною, чуть більше. Так? І знову провела собі тут поміточку. Так, міточку провела так, міточку знову провела собі тут. І з'єднала ці лінієчки, я вже бачу рівно. І так само від цієї лінієчки відмірила чотири з половиною і це. Але легенько, хороші мої, не тиснемо. І записала тепер з маленької букви Ж крапочка, Р крапочка, Ж, Р, жіночий рід і середній рід. Середній рід. І завдання розподілити слова. Хороші мої, щоб це зробити без помилок, я вам зараз допоможу кілька, решту ви самі зробите. Подивіться, що нам потрібно. Звертатися до правила. Так? Ось ці чарівні слова, які нам допоміжні, допомагають. Він мій, чоловічий, вона моя, жіночий, воно моє, середній. І так я дивлюся. Пшениця. І зразу собі думаю, пишу букву Е, так? Вогнище. Зразу собі давайте ви, е, визначимо орфограми. Коридор, так? Зайченя.
Електрика, електрика, тривога, верблюд, черемха, черешня, дециметр, сантиметр, очерет. Так? Отже, орфограми ми вже зробили. Ви ще раз пере... за мною переглянете, чи так у вас, як і у мене. Може, я десь помилилася, але будьте уважні, перевіряйте. І так, пшениця, вона моя. Значить, куди це? Жіночий рід. Так собі й записує. Але ви бачите, слово пшениця велике слово, тому ми пишемо акуратно, не широкими буквочками. Акуратно записуємо. Пшениця. Бачите, коли акуратно записую, то все в мене помістилося. Далі дивлюся. Вогнище, вогнище, моє, воно моє. Середній рід, значить, куди я записую? У третій стовпчик. Вогнище. Бачите, якщо акуратно писати, все поміщається. Не розтягуйте букви. Далі дивлюся. Обличчя. Помітили? Після подовження чи пишеться я. Не загубіть. Обличчя. Моє воно. Так? Воно, обличчя теж куди йде? В середній рід. І записую акуратно. Обличчя. Так, не загубила двічі і я. Наступне. Коридор. Він мій. Він мій. Це що у нас? Чоловічий рід. Записую собі у перший стовпчик. Коридор. Тоже не розтягую буквочки, акуратно, і все в мене поміщається. Хороші мої, наступне, цю, наступні слова ви будете вже записувати самостійно. Ось ця така буде робота для вас. Я пояснила, показала, і ви вже це виконаєте. І ще одну вправу ми виконаємо з вами сьогодні, де ви у вправі шістдесятій повинні вибрати потрібне слово із трьох. В дужках по три слова. І так дивимося.
Про е, птах з легенди. Про синє, синього, синю птаха всі знають з, е, з казок. І так нам треба вибрати яке ж слово. По чому нам треба орієнтуватися, хороші мої? Звичайно, синя, синього, синю – це є назви ознаки. А ми говорили з вами вже на попередніх уроках, що всі слова назви ознаки пов'язані з словами назви предмета. Отже, нам треба дивитися на наступне слово за дужками і зрозуміти, в якому роді нам треба вибрати слово ознаку. Птаха, вона моя. Отже, я шукаю про синю, синього птаха. Так? Е, е, вибачай, птах нам треба поставити у називному відмінку. Я щось е, проговорилася. Птаха вона, але про кого це іде у родовому відмінку? Немає птаха, а є птах. Птах – це він. Зрозуміли? Тут птаха дійсно, виходить, якби жіночий рід, але треба ставити в називному відмінку. Є хто? Є птах, він. Про синього птаха, так? Він е, знає з казок, а живе він під, е, в горах Паміру та е, Тянь-Шаню. Хороші мої, ось так ви наступне далі читайте і думайте. Поба- е, мало кому пощастило побачити таємничого, таємничу, таємниче красеня. Красеня кого красеня, а хто красень? Красень який рід? Чоловічий. Ось я вам напишу. І ви з дужечок виберете тільки те, що потрібно. Він улаштовує гнізда у важкодоступному, важкодоступній місцевості. А ставимо в називному відмінку. Що місцевість? Е, е, це який рід? Вона місцевість, жіночий рід. Жіночий. Отже, з цих трьох, з цих двох е, слів, ознак, ви маєте вибрати жіночого роду. Дальше. Це надзвичайно красивий, красива, красиве птиця. Є що? Хто? Птиця. Це вже що? Птиця якого роду?
Жіночого роду тут е, вжито. Це надзвичайно красива птиця. Теж шукаємо, що слово жіночого роду. Так? Жіночого роду. Зрозуміли? Я ще вам таку підказочку даю. З чорною, чорним пір'ям. Що є пір'я? Пір'я, як ми скажемо, воно моє, так? Пір'я, середній рід. Отже, ви маєте вибрати з чорною чи чорним пір'ям. Але тут хороші мої пір'я, це якщо ми поставимо є пір'я чорним пір'ям, так? Е, е, отже, ви повинні бути уважним, бо е, пір'я це навіть е, уживається е, о, бачите, у родовому ким чим, задоволень ким чим, в орудному відмінку, і тому треба обережно, уважно думати з чорною пір'ям чи чорним пір'ям. Бо тут закінчення уважно дивіться. І наступне, на сонці воно сяє ліловим, ліловою кольором. Кольором. Чим? Колір, є колір, то колір що? Він, так, чоловічий рід. І що виберемо? Тож в орудному відмінку сяє чим? Е, ліловим кольором, так, ліловим. Бачите, тут ще треба і відмінки, і роди, і бути дуже е, уважним при читанні. Голову прикрашає червоний, червона, червоне, гребінець. Гре, є гребінець називний відмінок, так, е, він гребінець, він мій гребінець, чоловічий рід, так, і вибираємо з цих слів гребінець. Червона, червоне, звичайно, що червоний. Молодці. Спів птаха нагадує мелодії чарівного, чарівної флейти. Знову, чого нема флейти, так?
е, не є називний відмінок, нам треба поставити в називному відмінку. Це немає флейти, родовий відмінок, так? Ми можемо собі подивитися на поле. А нам треба поставити в називному, тоді легше визначити рід. Немає, є флейта, тобто вона моя, жіночий рід. Жіночий рід, так? І тоді шукаємо флейти чарівної чи чарівного? Ні, чарівної флейти. Ви помітили, якщо, якщо назва предмета вжита у називному відмінку, то і назви, слова назви ознак ужиті в називному відмінку, і тоді легше нам знайти, е, який рід, так? Але ми ще і слухаємо, бо ми знаємо, як одні з одними за відмінками мають з'єднані бути слова. Уважають, що синій, отут не загубіть, е, не друковані лапки, а писані. Ось такі комки ставимо, бачите, вгорі, замість цих друкованих. Синій, синя, синє диво. Диво є диво. Називний відмінок. Воно моє. Це який рід? Середній рід. Значить, що? Синє диво, так? Ось ми вибираємо синє диво. І так у лапках і записуємо синє диво. Приносить щастя. Це я з вами так розібрала це, цю вправу для того, щоб ви її самостійно гарно списали після того, як виконаєте до кінця вправу п'ятдесят дев'ять. І на цьому ми е, завдання більше не будемо давати. Але, е, хороші мої, ви повинні завчити сьогодні ще роди: чоловічий, він мій, жіночий, вона моя, середній, воно моє. Ви це знаєте, але просто закріпите, повторите. І на, е, на цьому ми сьогодні завершимо. Отже, ми що сьогодні е, робили? Повторили з вами, пригадали роди, які є чоловічий, жіночий, середній. Виписали собі їх на поле. Можете олівчиком, краще олівчиком, бо в будь-який час ми можемо зітерти, якщо нам щось не підходить. Так? Тренувалися записувати в три стовпчики слова, тобто розподіляти їх, групувати, і вчилися у слова, в, в реченнях, у тексті підбирати слова назви ознак до слів назв предметів. Так? І одночасно визначали роди цих слів назв предметів.
Хороші мої, не забуваємо, ще раз нагадую, щоб легше було визначити слово, якого роду ставити в називному відмінку. Завжди собі е, говоріть, є гребінець, є птах, є птиця. Бачите, птах, птиця у різних родах. Дякую за працю. В зошитах все запишете, потім, коли ми будемо зустрінемося в школі, я зберу і е, перевірю ваші роботи.